Усім привіт! Hola a todos! Сьогодні ми з вами розглянемо та вивчимо присвійні займенники в іспанській мові. Ця тема є надзвичайно легкою і дуже важливою. Тому основне тут зрозуміти, коли воно вживається, як вони вживаються, і потім все піде у вас як по маслу. Тому я пропоную вам не затягувати з цим вступом і почати. Отже, в українській мові у нас є такий займенник, як «мій» або «моя». Він у нас узгоджується з родом слова, з родом іменника. Але в іспанській все набагато простіше, тому що там немає узгодження з родом іменника, у нас просто йде слово «мі», «мі». І неважливо, якого роду далі стоїть іменник. Наприклад, моя мама іспанською буде «mi mamá». Мій тато іспанською скажемо «mi papá». Добре. Як ми утворимо множину? Утворити множину дуже легко в українській мові. Це мої батьки, в іспанській буде mis padres. Тут лише додається буквочка «есе». Mis padres. Все просто. Давайте якийсь інший приклад. Як ви скажете «моя квартира»? Моя квартира іспанською буде mi piso. Добре. А мої квартири? Mis pisos. Супер. Візьмемо якийсь іменник жіночого роду, бо квартира була чоловічого роду el piso. Давайте візьмемо іменник м- фільм. Фільм буде la película. Мій фільм буде mi película. Наприклад, мій улюблений фільм. Ось так краще буде. Мій улюблений фільм буде mi película favorita. А мої улюблені фільми mis películas favoritas. Супер просто. Добре, їдемо далі. Займенник твій, твоя. Те ж саме в іспанській мові він не узгоджується з родом іменника. Тому, якщо ви хочете сказати твій брат, це буде звучати як tu hermano. Tu hermano. Зверніть увагу, що в іспанській мові слово tu, що означає твій, пишеться без наголосу над буквочкою У. Тому що, якщо в нас є слово, яке має наголос над У, це означає ти. А твій чи твоя – це просто Т У, без ніяких наголосів. Тому твій брат буде tu hermano. А твоя сестра Tu hermana. Tu hermana. Добренько. Твої брат та сестра ми скажемо tus hermanos. Tus hermanos. Супер. Це є. Візьмемо ще такий приклад, як твоя ручка. Ручка буде el bolígrafo. El bolígrafo. Скорочено, іспанці в розмовній мові говорять просто слово болі. Як буде тоді? Твоя ручка іспанською буде tu bolígrafo, tu bolígrafo, а твої ручки ми скажемо tus bolígrafos, tus bolígrafos. Супер! Давайте візьмемо приклад твоя футболка. Твоя футболка іспанською буде tu camiseta, tu camiseta. Угу. А твої футболки ми скажемо tus camisetas. Супер! Я сподіваюся, ви дуже швидко вчитеся. Я думаю, тут немає нічого складного. Далі ми переходимо до такого займенника, як, зверніть тут увагу, бо це важливо, його, її та їхній. І ще сюди буде ваш. Але ваш, коли ми говоримо про до людини на ви. Usted, так, форма. Добре, його, її, їхній та ваш з великої букви буде su. Su. Угу. Візьмемо такий приклад, як його племінниця. Це буде su sobrina. Su sobrina. Її племінниця su sobrina. Їхня племінниця su sobrina. Та ваша племінниця, коли ви говорите з людиною на ви, так ви звертаєтесь до людини на ви, ви скажете su sobrina, ваша племінниця. Так само будемо вживати, якщо ми говоримо не про дівчинку, а про хлопчика, його племінник чи її племінник, або їхній племінник, чи ваш племінник. Як буде? Її племінник буде su sobrino, його племінник su sobrino, їхній племінник su sobrino та ваш з великої букви племінник буде su sobrino. Тут все просто. А в множині ми просто ставимо в кінці так само буквочку S. Наприклад, його племінники sus sobrinos, її племінники sus sobrinos, їхні племінники sus sobrinos та ваші племінники sus sobrinos. Все.
Ще в нас залишається два займенничка. Тут ситуація чуть-чуть складніша, але просто порівняно з попередніми прикладами. Але, в принципі, нічого такого супер важкого немає. Давайте глянемо, як буде наш. Наш або наша. Наш буде nuestro. Nuestro. Наш. А ось наша вже буде не nuestro, а nuestra. Змінюємо закінчення чоловіче О на А. Nuestro, nuestra. Наприклад, наша країна. Наша країна, іспанською країна el país, це чоловічий рід, як ми скажемо? Ми скажемо nuestro país. Добре, а якщо іменничок іспанський буде жіночого роду, то як ми скажемо, наприклад, наша вечірка. Е, вечірка іспанською буде fiesta, la fiesta. Буде nuestra fiesta, nuestra fiesta. Так? Множина супер легко, те саме, ми до чоловічого займенничка nuestro будемо додавати буквочку «есе», та до жіночого, до жіночого займенника nuestra будемо додавати буквочку «есе». Наприклад, наші діти будуть nuestros hijos, nuestros hijos. Так, діти в загальному. А якщо наші доньки, наприклад, <laughs> буде nuestras hijas, nuestras hijas. Зараз ми переходимо до останнього займенничка, це ваш. Коли ми говоримо до двох людей та більше, звертаючись до них на ти. Наприклад, ви говорите до своїх друзів, до своїх родичів, до будь-кого, до кого ви звертались на ти. А цей займенничок звучить як vuestro або vuestra. Та сама ситуація, що й з nuestro, nuestra. Закінчення цього займенника залежить від роду іменника, про який ми говоримо. Наприклад, ваша машина. Іспанською машина, автомобіль в Іспанії, саме вживається таке слово, як el coche, це чоловічого роду, чоловічий рід. Тому як ми скажемо ваша машина? Vuestro coche. Добре, vuestro coche. А як ми скажемо ваш вазон? Ваш вазон, ваша рослина. Рослина іспанською буде la planta. Тому ми скажемо vuestra planta. Vuestra planta. Ваші машини, от ваших друзів є дві машини. Ваші машини ми скажемо vuestros coches, vuestros coches. А ваші вазони vuestras plantas, vuestras plantas. Супер, я дуже сподіваюся на те, що ця тема стала для вас зрозумілою. І зараз ми трішки з вами потренуємося. Ви маєте виконати ці завдання, а потім я дам в кінці відповіді. Тому а, попрошу вас їх зробити, щоб закріпити цей матеріал. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. Чао!